Мы, бойцы артиллерийского подразделения «Картель» сто одиннадцатой Луганской бригады Т Р О. Хотим поблагодарить Анатолия Васильевича Лыхно за оказанную помощь в доукомплектации технического состояния этого орудия и еще одного такого же. На данном этапе наше орудие нуждается в замене резины в общей численности шестнадцать колес. Мы будем благодарны всем неравнодушным, желающим оказать помощь в решении данной ситуации. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, всім доброго дня, слава Україні! З вами знову я, Шелудько, і наш помічник Кубота. Кубота В п'ять тисяч один В, старенький тракторець, який попав до мене нечаянно, дякуючи Ютубу. Ну, дякуючи Ютубу, багато різних речей робиться на даний момент. І я дякую Сергію Сергійовичу Молодшому, що зробив з мене блогера, хоч не дуже суперового блогера, але я маю можливість використати свої можливості, звертатися до людей. І дякую тим людям, які довіряють мені і підтримують мене у всіх моїх починаннях. І ми маємо можливість підтримати наших хлопців і дівчат. І так як, друзі, на першому кадрі у нас була резина, вона стара, але з дуже великим протектором. І вона рішає. От зараз ми будемо заводити трактор, зараз покажу, як оцей манюсінький трактор в порівнянні з цим величезним прицепом. Не знаю, яка тут вага, але гній такий важкуватий, тому що він мокрий, свинячий, а тракторця нашого триста кілограм і всього-навсього дев'ять з половиною коників. Ну, за рахунок передаточного числа, тому що це японський трактор і резини, все-таки резина вона рішає. Так, на днях зніму відео, може сьогодні, може завтра, ту Тойотку, яку ми, яку нам подарував Їжачок, дякую тобі, Вікторе, ми її проліфтували, ми зробили кліренс, вставили проставки, зробили повністю ходову, перебрали. Зараз десь в цей, в цей момент ще зробиться розвал сходження задка і передка на борсервісі. От, і поміняли ми диски, поміняли ми резину. Резина це, ну, реально вона рішає. І подивимося, як буде себе почувати повноприводний на повному приводі рав чотири Toyota. Тому що, говорять, це говно, а не машина. Ну, провіримо, чи підійде така машина нашим хлопцям чи ні. От, і на даний момент знову звертаю на резину. Чому? Тому що е, все-таки з вчорашнього дня я розпочав збір на сто одинадцяту бригаду Т Р О Луганську. Ну, не буду казати, де знаходяться зараз їхні позиції, тому що це буде неправильно. От, але вони виконують дуже важливу функцію. І е, звернувся до мене Один із березанців, Анатолій Лихно, я думаю, вже завтра я зніму з ним відео, він безпосередньо розкаже, я задам йому пару-тройку запитань, ви його бачили безпосередньо у мене відео, це власник ресторану А Б Ц, він безпосередньо не стояв у стороні від початку повномасштабної війни, да і з чотирнадцятого року він завжди допомагає хлопцям. Я думаю, якщо можна, він скаже, що це за хлопці, яка в них історія. А це дуже цікаві хлопці, дуже було важко з них, <laughs> з них попросити якесь звернення, і все-таки вони зробили, тому що зараз розпочинається осінь, і все-таки грязюка, ну, у нас нема зараз такої великої грязюки, але йшов дощ. І на тих автомобілях, які вони купували за свої кошти, збиралися, це дуже довго відбувалося, так підтримували деякі люди, не знаю точно хто, але я знаю, що Анатолій Лихно, Ціпки, це з березанців допомагали в цих всіх моментах. І ці машини, які там два мана і дві татри, вісім на вісім перероблені і на них поставлені гаубиці. Так що на цьому фоні хлопці зробили відеозвернення, на перших минутах відео ви це все діло побачили. Так що, друзі, прошу підтримати, тому що реально дуже-дуже потрібно. І в таких підрозділах не дуже багато хлопців, і їм дуже важко самим перезути цей автомобіль. Е, і ці автомобілі вони куплені за свої кошти. Тільки видані ті пушки і з них переробили на самоходку, щоб бути мобільними і якісніше виконувати бойові завдання. Так що, друзі, рухаємося далі, разом до перемоги. Хто вірить мені і хто може мене підтримати, кошти збираю особисто я. Якщо вийде, ну хоча б одну машину перезути, це надо, взагалі треба дві машини, це шістнадцять коліс, ціна питання одного ската двадцять три тисячі триста. Ми їх знайшли два вигляд, види, один трошки дешевший, але там менший протектор. Хочеться, щоб був більший протектор, все-таки він рішає, тому що якщо зараз стане така машинка серед поля вісім на вісім, ну трошечки то не є добре. Треба, щоб машинка все-таки була на мазях і все-таки кеди є кеди. Тобто, якщо в ноги тепло, то і в голові буде тепло. Треба голову і ноги держати в теплі, так що і машинка повинна працювати. Так що, друзі, начебто гівно туди не до діла, але так як у мене канал про сільське господарство і пов'язую е, свої можливості простого селюка і таким чином е, роблю наголос тим людям, що можу, можна використовувати свої можливості по максимуму для того, щоб підтримати наших хлопців і дівчат, тому що тільки ми можемо підтримати. І коли хлопці попадають трошки в такі передряги, сьогодні також до мене заїжджав Андрій сімдесят дев'ятої бригади, виведений поза штатом, трохи там є моменти, знову його підтримали, знову він поїхав десь на столицю. Тобто є, є багато-багато моментів із військовослужбовцями, а також керуючим е, персоналом. Зайдеш у Фейсбук, дуже багато всяких моментів, але ми не про це і не на часі. Моя зараз задача, е, тому що це наші, е, так сказати, Знайомі, друзі та наші діти, які боронять нашу неньку Україну, дають можливість нам от возити те гімно. От, а ми мусимо його возити, тому що це, якщо воно є, значить у нас є господарство, якщо є господарство, значить у нас є можливість далі рухатися і жити. Я за рахунок господарства живу і не один рік вже мотивую на Ютубі хлопців і дівчат. І на сьогоднішній день, Віктор, якщо дивишся, мені тобі привіт, також дзвонив і питав. І також ще людина писала по комбікорму, заснімемо, розкажемо. Дуже хочеться багато ділитися, ділитися, тому що люди приходять нові і буде все нова партія бройлера з четвертого числа. Розкажу і покажу. Так що, друзі, хто має можливість, будь ласка, підтримайте наших хлопців із сто одинадцятої бригади, от, на ці колеса. От, тому що ну, дуже-дуже потрібно. І я думаю, що ми безпосередньо купимо з вами, поїдемо, загрузимо в буса і безпосередньо відвеземо і хлопцям їх, їх передамо. Я думаю, що такий почерк самий такий актуальніший, тому що люди, багато людей просто зневірилися і перестали довіряти людям. І для цього ми і це все діло стараємося показати в себе на каналі, що все-таки ми віддаємо тим, кому це потрібно. Да, серед військових також є всякі люди, так само, як і тут. Є і добрі, і не дуже, і всякі, всякі, всякі. Але, друзі, зараз заводимо нашого куботу і покажу все-таки, як рішає резина. Так, перевів я. Ну, він вже прогрітий, і так він без свічки накалу не заводиться. Так, отакий драндулетик. Зараз включаємо понижену. Понижену, опа. Є таке діло і включаємо першу передачу. Ну, на першій навіть медленно буде їхати, це буде дуже довго. Надо другу, мабуть, клас. Ладно. Так що, друзі, погнав. Добавив газку. Подивимося, наскільки буде рішає оцей момент резина. А так і хлопцям треба, дуже сильно треба резина. Є такий маленький джагі-джагі, він пробуксовує. Ну, я заходжу на повишенні. Е, чому на повишенні? Тому що на скорості все-таки легше ці всі моменти рішить. І так як Серега казав, на дев'ятки по полю легше їхати, чим там е, на джипі, бо що скоростю можна пролетіти, напередку вона легенька. Так що, друзі, тут теж такий момент. Тут друга понижена, тут три передачі, блокіровка, передок включений, задок блокується, ну зараз він не заблокірований, це коли вже там є моменти. Ну а також сергою. Тут у нас, виходить, піднімає тільки догори і під своєю вагою опускається, то я вінтом зробив, щоб не смикало прицепа, тому що на цьому тракторі ну, не було прицепного е, трьохточки. Ми її зробили самі.
Ну, він для цього не предназначений. Стояла фреза. В цьому році все-таки ми фрезу назад запустили. І працює фреза. Воно гребеться, буксує, ну лізе. Пустили його на колію, ну тут ще трошки треба проїхати і будемо зараз вже тут розкидати. Бачите, як він лізе. Все-таки рішає, рішає е, грязюка, чи цього резина, оці всі моменти. Так що, друзі, їду, мабуть, в край. А може тут зараз кину, а потім тамочки. Так що стою, мабуть, отут. Оп, газочок скидаємо. О. Ну отак. Е, якраз таке порівняння, да, все-таки резина і понижайки, блокіровки рішають багато. По машинкам на п'ятдесят восьму бригаду. Гроші зібрані, машинка замовлена, е, робиться Т Н В Д. Так що, Володя Бондар, не переживай, все буде добре. Все буде добре, а також хочу цю машину, як купимо, поїхати в першу школу, тому що перша школа. Ольга Іванівна, дякую вам і вашій команді за підтримку. Я надіюсь, це не остання підтримка від вашої команди. Дуже вагомий внесок зробили в ту машинку. Е, також ярмарку ми зробили, а також Світлана Добровольська сорок три тисячі гривень. І перша школа сорок одну з лишнім. Точно зараз не пам'ятаю. І ярмарка тридцять шість. Тобто це доволі е, більше половини автомобіля. Ну і остальне дозбирали ми. Так що, друзі, рухаємося далі. Ще є роботи і роботи і роботи. Будемо рухатися далі. Тут ячмінь, наче хто посіяв, чому хто пам'ятає. В цьому году він у нас був лежачий, е, поліг. І дякуючи Андрію, який також зараз боронить нашу неньку Україну, вигриз мені те, що тут було, перетолочив, ну але отак воно все вийшло. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока-пока.